Ось така лампа. Це виробник компанія Bros, польська компанія, виробляє досить якісні засоби. Хто вже користувався засобами від слимаків, від мурах, знає, що роблять якісні продукти. Компанія польська. Отже, що в нас тут йде в комплектації? Йде ось така коробка, ось по розміру, щоб ви розуміли відносно руки. Витягую саму лампу. Отже, безпосередньо йде сама лампа. Ось так вона виглядає. Тут механізм доволі простий. Тобто є центральна лампочка, одна, вона світиться таким фіолетовим кольором, який активно залучає комах, і вони починають летіти на ось це світло. І натягнуті дроти, які знаходяться під високою напругою. Відповідно, комахи летять і знищуються. Тобто вона є природнім джерелом світла для них і приваблює їх. Е, вставляється вона в розетку двісті двадцять. Лампу необхідно встановити на висоті десь одного метра до одного і двох метрів і на тридцять сантиметрів від стін та вікон. Знизу є ось такий контейнер, куди опадають ці комахи і який періодично треба очищувати. Протестую цю лампу в нас на терасі, буду ділитися і додавати до нас на сайт. Ось так вона виглядає. Кому цікаво, вже на сайті буде. Пишіть, питайте, будемо тестувати далі.